Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні п'яте лютого, і це тисяча сімдесят восьма доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ UA ми продовжуємо кожного ранку огляд мапи бойових дій. І сьогодні починаємо з Кураховського напрямку. А, точніше, це вже Кураховський виступ, який російські окупаційні війська поступово, крок за кроком, але намагаються закрити, витрачаючи величезний людський ресурс, витрачаючи і механізовану компоненту, яка останнім часом перетворилась, перетворилась на щось схоже, такий собі, ну, а, суцільний треш з УАЗиків, Жигулів та Нів. Тобто повноцінна механізована а, колона, механізована компонента зараз в російському уявленні представляє собою саме колону з УАЗиків, Жигулів, Нів та а, інших авто, саме цивільних, нефункціонабельних. Тим не менш, для російського командування важливо повзти по сто, по сто п'ятдесят, по двісті метрів на день в напрямку тієї чи іншої позиції, будь-якою ціною захоплювати а, позицію і потім рухатись далі. Тобто для них задача стоїть саме так. І дев'яноста танкова дивізія, яка свого часу була однією з найбільш боєздатних у складі, підроз... найбільш боєздатним підрозділом у складі російської групи військ «Центр», а на сьогодні повільно продовжує повзти по Кураховському виступу. В першу чергу йдеться про північне, північний фас самого а, виступу. Це в районі Надеждинки, в районі Срібного. У росіян дійсно було просування, вони поступово а, намагаються наблизитись по напрямку до а, Котлярівки, вони намагаються просуватися до, а, в напрямку до а, Преображенки і так далі. Тобто а, ми розуміємо загально їх а, задум. Вихід на адміністративну межу Донецької а, та Дніпропетровської області а, широким фронтом, широким флангом. Повторюсь, просування ці досить так а, м, повільні. А в свою чергу, дійсно, російські окупаційні війська а, мають присутність в районі Андріївки. Вони там мають закріплені а, позиції і намагаються силами, в першу чергу, то тієї ж самої дев'яностої танкової дивізії, в першу а, чергу ми говоримо про підрозділи а, шістдесят сьомого стрілецького полку, вони намагаються через Андріївку вийти до Константинополя. А в минулому відео і позаминулому відео я неодноразово вже говорив про те, чим це загрожує. Саме Константинопіль, у разі, якщо російські окупанти будуть мати можливість виходу сюди і його перерізання, він одразу закриває велику протяжність траси Ен п'ятнадцять, по якій розміщуються наші е, підрозділи, і не тільки тут, а ще йдеться про, е, відповідно, південний фас е, Кураховського виступу е, на північ від е, Сухих Ялів. І таким чином е, буде значно, значно ускладнено відхід наших підрозділів саме по Ен п'ятнадцять. Але, в принципі, поки що ми говоримо про е, невелику таку собі е, зону, в якій закріпилися е, підрозділи шістдесят сьомої ес пе, і е, чогось більш масштабного е, поки що в районі Андріївки не відбувається. Окрім всього іншого, я маю надію, оскільки ми мали успішні контратаки на Шевченко, я повторюсь, я не виключаю того, що стосовно а, щодо цього апендікса вже вирішуються відповідні а, питання, щоб його вирізати. Маємо на це надію. А в свою чергу в районі Покровська російські окупаційні війська також не демонструють якихось надшвидких просувань, захоплень і так далі, і так інше. А російські окупаційні війська саме тут сконцентрувалися на формуванні відповідних умов щодо е, подальшого наступу на Покровськ. А це по лівому та по правому флангу перерізання логістики, але при цьому е, ми, скажімо так, не спостерігаємо в них можливості для того, щоб е, розпочати наступ, штурм самого Покровська вже от зараз. А більш того, дуже цікавий момент. Нещодавно в районі Покровська було введено в бій підрозділи п'ятнадцятої окремої мотострілецької бригади. А ця бригада одразу почала досить активно діяти в районі Котлине, і вона також намагалася розширювати зону контролю в напрямку Воздвиженка, Баранівка і Єлизаветівка. Зараз я посуну трохи мапу, щоб було цю зону також ми могли її побачити. Тобто ці підрозділи одночасно почались використовувати в Котлино, а також Баранівка, Воздвиженка, тобто вихід на нуль п'ять нуль чотири, як ви пам'ятаєте, логістика з Константинівком на Покровськ. І це підсилення, воно продемонструвало те, що, ну, форсування подій не відбулося.
Досить повільно, так, повзуть, але повільно з урахуванням того, що на загально цьому плацдармі російські окупаційні війська сконцентрували угруповування на Покровсько-Кураховському, я маю на увазі, від вісімдесяти до ста тисяч особового складу, і зараз е, ці підрозділи ще й підсилюються тими, що були в резерві. Резерви, вони е, призначалися для того, щоб використовуватись вже при е, бойових діях в самому місті, місті Покровськ, тобто коли розпочалися повноцінні е, штурми е, Покровська. Але цього, як ми бачимо, не відбувається. Російські окупаційні війська вводять резерв, штурмів не відбувається, вводять резерв для бойових дій в селах, в населених пунктах навколо Покровська. Результат, ну, результат такий, як ми бачили місяць тому, два місяці, три місяці тому. Все це говорить про те, що поступове, але виснаження потенціалу цього угруповування, в складі якого група військ «Південь», підрозділи групи військ «Центр», а також частково групи військ «Схід», ну, м'яко кажучи, а це вже не той ефект, не той потенціал, який був у вересні, жовтні та навіть листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Сама стратегія, яка була спрямована на виснаження російських окупаційних військ, ну, вона працює, як ми бачимо. А, рухаючись на південь, повертаємось до Великої Новосілки, оскільки російські окупаційні війська, вони також тут активізувалися, але не в самій Великій Новосілці. Як ви пам'ятаєте, Велика Новосілка для росіян перетворилась в такий собі, таку собі пастку. І для них зараз а, інша стоїть задача. У той час, як Великі Новосільці, російські окупаційні війська знищуються а, поступово а, на відстані, а, оскільки, знову ж таки, мокрі яли та а, річка Кашаглач заважають їм в маневрі в замкнутому просторі, а, вони намагаються вийти за межі Времівки по напрямку на Новопіль. Тобто я маю на увазі саме цю трасу нуль п'ять десять, про яку ми постійно говоримо. Тобто рух в напрямку на Новосілку, рух через Ровнопіль на Новопіль і таким чином перерізання нуль п'ять десять, яке, до речі, досі фізично не перерізано. Цю трасу російські окупаційні війська досі фізично не перерізали, хоча, здавалося б, ну, вони повинні були б вже це зробити. І саме для того, щоб а, покращити можливості а, цих бойових дій, перерізання нуль п'ять десять, розширення правого флангу По трасі на Успенівку в районі Великої Новосілки російські окупаційні війська зараз задіяли підрозділи шістдесятої та тридцять четвертої окремих мотострілецьких бригад, які до того не були достатньо активно задіяні в бойових діях за Велику Новосілку, де приймали участь підрозділи п'ятої та тридцять шостої загальновійськової армії, а також сорокової та триста тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Тобто, знову ж таки, підсилення відбувається для того, щоб продемонструвати, ну, хоча б якийсь результат, якийсь ефект. А, поки що говорити про успішність цих дій ми не можемо. А, далі російські окупаційні війська розширюють свою зону контролю в Часовому Яру. Про це ми неодноразово говорили, що Часів Яр – це, ну, як би це воно, звісно ж, не лунало, але це питання часу, коли російські окупанти будуть покроково, поступово просуватися і буде втрачатися наша зона контролю, буде зменшуватися, збільшуватися саме російська. Тим не менш, Часів Яр продовжує залишатися під контролем Сил оборони України, і росіяни досить великою ціною намагаються наступати, втрачаючи людський ресурс, задіюючи той потенціал, що в них є стосовно щодо артилерії, щодо нанесення ударів за допомогою навіть інколи час від часу авіаційної компоненти. Не можу сказати, що в них відбувається зараз якийсь прискорений також формат захоплення Часового Яру. Все ж таки, активна фаза наступу на це місто розпочалась десятого жовтня дві тисячі двадцять третього. У нас зараз п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого. А, тобто більше ніж як рік а, активної, інтенсивної фази наступальних дій на місто. А в принципі, навколо міста бої точилися більш ніж як два роки. Після захоплення Бахмута, а, виходу російських окупантів за межі Бахмуту і наближення до Часового Яру, тобто це більш ніж як два роки пройшло за період от самої наступальної кампанії на Часів Яр. Інтенсивна фаза вже більш ніж як рік відбувається, а у тому числі з урахуванням міських боїв. І Часів Яр продовжує тримати оборону. Не можу не згадати про Лимано-Куп'янську а, вісь, тому що російські окупаційні війська а, по Лимано-Куп'янській вісі зараз, а, ну скажімо так, а, мали перспективу розширення а, своїх плацдармів а, по правому берегу річки Жеребець, а також а, Оскіл.
Як їм це, який успіх вони мають, що їм вдається за цей період? Ну що ж, якщо говорити про Лим, на Лиманському напрямку по Жеребцю, то в них хіба що розширення відбувається в районі Іванівки на Колодязі. Так, тут вони мають просування час від часу, але при цьому в них відсутні якісь суттєві зміни в напрямку Терні-Ямполівка. І, в принципі, найближчим часом я не думаю, що тут будуть відбуватися а, більш якісь глобальні зміни, якщо тільки не говорити про напрямок по правому берегу а, Жеребця. Але тут є нюанс. Є нюанс, пов'язаний з тим, що я м, а, можу навіть, скажімо так, можу навіть спрогнозувати той момент, коли в районі а, Жеребця у росіян відбудеться та сама ситуація, як і в районі правого берега річки Оскіл біля Дворічної. Про яку ситуацію я говорю? Я говорю про сковування сил супротивника силами оборони України. І російські окупаційні війська змушені будуть, відповідно, підсилювати постійно свій плацдарм, який в них буде знаходитись по відповідному берегу річки, але при цьому не мати суттєвих якихось успіхів. Саме це ми починаємо спостерігати в районі Дворічної. Тобто росіяни а, тут а, собі а, мають позиції, плацдарм в них є, результат цього плацдарму, що вони мають в підсумку, який е, коефіцієнт, ну, скажімо так, коефіцієнт корисної дії від того, що вони отримали цей плацдарм. Вони не можуть зараз організувати формування ударного угруповання для того, щоб а, наступати на, наприклад, на а, правобережний Куп'янськ. Вони вперлись в Дворічну. І в районі Дворічної у них також, відповідно, є проблема з а, зоною контролю, оскільки Сили оборони України частину села продовжують тримати під своїм контролем. Росіяни частину села а, захопили, що далі? А в районі Западного, Западне, зараз а, вони намагаються обійти з двох сторін класично, після чого будуть, ну, я так думаю, що все ж таки будуть намагатися замкнути з а, одразу фронтально, а також з півночі та з півдня. Але Западне, маленьке село для них стало проблемою. Тобто плацдарм мають, а якогось масштабного розширення, якогось передумови формування ударного угруповання? Ні. При цьому е, Сили оборони України в даному випадку, скажімо так, ще не е, розпочали е, більш активних дій з урахуванням тим, тих сил та засобів, які там розміщуються, щоб нейтралізувати цей плацдарм. Все це натякає на те, що дійсно, оскільки, ну, наприклад, на минулому тижні якихось глобальних змін цього плацдарму не відбувалося. А на цьому тижні ми також не спостерігаємо, ну, одразу якогось великого розширення. Тобто з цього робимо висновок. Сили оборони України сковують їх в цій локації і змушують постійно витрачати ресурс саме на цю ділянку. Що ж це як не пастка для росіян, які з цієї ділянки не зможуть сформувати е, майданчика для ударного угруповання, яке піде або на Великий Бурлук, або піде там, наприклад, на, ну, той самий правобережний Куп'янськ. А, з іншого боку, а, у росіян є така риса, коли вони мають під контролем якусь ділянку, вони її не залишають. А вони намагаються до останнього за неї триматися. Ну, наприклад, як це було правобережна а, Херсонщина і деякі інші приклади за час повномасштабної війни. І найяскравіше це той самий Вовчанськ, напрямок на Вовчанськ. А, скоро вже буде рік, ну, в травні буде рік, а, як а, росіяни розпочали свій а, перформанс на півночі Харкова, Харківської області. І результат ми бачимо. В напрямку на Липці, в напрямку на Вовчанськ, вони як були в стагнації, так і залишаються, витрачаючи великий ресурс незрозуміло для чого. Тобто елемент сковування, який сформувався і який приносив відповідний профіт для Сил оборони а, України. Так само, я думаю, і а, стосовно шостої загальновійськової армії групи військ а, Захід, а, а саме їх підрозділів шістдесят дев'ятої мотострілецької дивізії, яка, які в першу чергу зайняті в перформансі на правому березі річки Оскіл в районі Дворічної і Западне. Я думаю, що такий самий сценарій буде використовуватись. З росіян витягують ресурси, щоб вони не мали достатнього потенціалу для формування ударного угруповання навіть не те, щоб на правому березі, а щоб по лівобережній частині Куп'янська не було сформовано достатньо м- сил та засобів а, для а, удару і початку вже боїв за сам Куп'янськ. Ну, як на мене, дуже а, такий цікавий сценарій і непоганий план. Хоча виглядає він як щось таке зрадницьке і упадническе. Чому? Тому що ми завжди думаємо, що ми перемагаємо тільки тоді, коли наступаємо та звільняємо. Перемогу можна наближувати і навіть ось такими, ну, назвемо це так, сценаріями по сковуванню супротивнику та виснаженню супротивника. Отже, друзі, дякую усім за увагу, що дивилися це відео. Нагадую, що кожен з вас може допомогти йому зрости а в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Достатньо поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоника, ну і, звісно ж, прокоментувати. Також в коментарях ви можете ставити запитання до мене. І кожної суботи традиційно на oboz точка ua я завжди відповідаю на десять найцікавіших запитань від глядачів. Чекаємо суботи, чекаємо відповідей. Зараз ще раз дякую усім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!